Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо баклажани по-італійськи. Якщо любите баклажани, спробуйте традиційний італійський рецепт міста Неаполя. Цей смачний гарнір готують з помідорами або без них. А як смачно приправляти ними макарони! Помиємо помідори і наріжемо їх кубиком. У сковороду наливаємо олію і викладаємо 2 зубчики часнику. Він придасть надзвичайний аромат. Потім викладаємо нарізані помідори і тушкуємо 20 або 25 хвилин. А за цей час приготуємо баклажани. Помиємо їх, зрізаємо хвостики і нарізаємо їх кубиком. У сковороду додаємо олію і розігріваємо її до температури 170 градусів. Вкидаємо нарізані баклажани і жаримо до золотистої скоринки. Я буду робити це в кілька прийомів. Готові баклажани викладаємо шумівкою на паперові рушники, щоб прибрати надлишки жиру. Мої помідори готові. Виймаємо зубчики часнику і убираємо з вогню. Посолимо та додайте також чорний мелений перець. Додаємо до томатів жарені баклажани. Приправляємо подрібненим базиліком і делікатно перемішаємо. І все готово. Друзі, запевняю, це дуже смачно. Приготуйте! А якщо вам сподобаються ці баклажани по-італійськи, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!